Що за гуркіт тут порушує нам спокій? Бомба впала чи летить дракон жорстокий? Тихо, тихо, не щиняйте таку паніку. То принцеса поспіша сюди, Динаміка. На розмову ми давно її чекаємо, бо не все ще про динаміку ми знаємо. Добрий день вам! Рада бачитися з вами. Не сама прийшла сюди я, а з синами. Познайомтеся, крещендо й дімінуендо. Ви, напевно, фото бачили на стендах. Регулюють вони завжди силу звуку. Та не просто так, бо звук – ціла наука. Запам'ятайте, що крещендо – старший син. Поступово звук підсилює нам він. А дімінуендо – менший син, звук знімає, затихає знову він. Менші діти мої, форте і піано, вже давно знайомі, певно, з вами. Композитор колись раз в один момент на їх честь назвав музичний інструмент. Як він зветься, ви, звичайно, відгадаєте. Звісно, це фортепіано, ви вже знаєте. Я важлива, діти, кожен про це знає. Навіть фізика весь час мене вивчає. Тож динаміку вивчайте і всю родину. І навчатиметесь тільки на відмінно. Що ж, а зараз, діти, я спитаю, хто про мене із синами вже щось знає? Недарма прийшла до вас я на гостину. Проведемо ми цікаву вікторину, а ще цікаві є завдання. Все для вас, щоби із користю провести час.